Флорида, десяте липня, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. шістнадцятирічна Шанара Моблі виснажена, але її серце переповнювала ніжність і безмежна любов до крихітної донечки. Незважаючи на втому, на її обличчі сяяла усмішка. Вона щойно народила доньку. Дівчинку назвали КамаяМоблі. Її батьком був Крейг Айкен, який на той момент перебував у в'язниці. Об одинадцятій нуль нуль до палати номер триста двадцять вісім заходить привітна жінка в медичному костюмі. Її обличчя здавалося добрим, а в голосі звучала щира турбота. Вона каже, що проведе кілька тестів, щоб переконатися, що з дитиною все добре. Ослаблена після пологів і повністю поглинута думками про свою дитину, Шанара довіряє їй та віддає свою новонароджену. Адже це співробітниця лікарні, яка проведе лише кілька аналізів. У неї не виникало жодного сумніву. Але жінка так і не повертається. Ось так починається ця історія. Вітаю на каналі Фатум, де кожна історія змушує затамувати подих. Я вдячна всім вам за перегляди, вподобайки, коментарі та підписки. Я ціную вашу підтримку. Цю жінку звали Глорія. Вона була не медсестрою, а викрадачкою. Її мета була жахливою – вкрасти беззахисне немовля. Вона викрала дитину, якій було лише вісім годин. Співробітники лікарні, на жаль, не запідозрили нічого незвичайного, адже вважали, що ця жінка є родичкою Шанари. Після того, як Шанара забила на сполох, всі виходи з лікарні зачинили. Одразу викликали поліцію. Над містом кружляли гелікоптери. Десятки співробітників шерифського департаменту та агентів еф бе ер прочісували кожен куточок, кожну кімнату, кожен поверх, кожну сусідню будівлю. Це все зайняло близько семи годин. Також поліція ретельно перевіряла автостанції та аеропорти. Мати викраденої дитини, охоплена горем і відчаєм, звернулася до громадськості з благанням повернути її доньку. Оскільки фотографії дитини не існувало, поліція склала фоторобот, де вказала особливі прикмети, такі як монгольська пляма та пупкова грижа. Ці маленькі деталі стали єдиною ниточкою, за яку могли вхопитися правоохоронці у пошуках зниклої дитини. Також був складений фоторобот самої викрадачки. Жінка афроамериканка з ростом приблизно один метр шістдесят п'ять сантиметрів, віком від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років, в окулярах, можливо, у перуці, одягнена в блакитний халат з квітковим принтом і зелені штани. Також було оголошено винагороду в двісті п'ятдесят тисяч доларів за інформацію, яка допоможе повернути дитину. Поліція вірила, що немовля знайдеться. Вони розіслали запити в лікарні, перевіряючи жінок, які нещодавно втратили дитину. Правоохоронці також сподівалися, що викрадачка злякається і вирішить добровільно повернути немовля. Але проходили дні, місяці, а згодом і роки. Правоохоронці також висували підозри щодо матері дівчинки, не виключали, що вона могла продати свою дитину. Крім того, увага слідства була прикута й до батька Крейга Айкена. Проте Крейг наполягав, що поліція шукає не там і марнує дорогоцінний час, замість того, щоб зосередитися на справжній викрадачці. Давайте тепер поговоримо про те, що штовхнуло викрадачку на цей злочин. ГлоріяВільямс була вагітна від свого хлопця Чарльза Маніґо. Їхні стосунки були токсичними та сповнені жорстокості зі сторони Чарльза. Але вона вірила, що дитина може все змінити. Проте її надії обірвалися. У неї стався викидень. Зізнатися у втраті Глорія боялася. Вона приховувала правду. Адже Чарльз наполягав, щоб у них була дитина. Він казав, що це зробить його стабільним, і вона хотіла в це вірити. Того дня жінка сіла в авто та ніби на автопілоті приїхала до лікарні. Блукаючи по коридорах, вона довго дивилася на немовлят у палатах, поки зрештою не опинилася біля кімнати шістнадцятирічної Шанари Моблі. Жінка зайшла всередину та зав'язала розмову. Вона була уважною, співчутливою, і виснажена молода мати швидко їй довірилася. Шанара зізналася, що боїться материнства, що не знає, як упоратися з відповідальністю. І саме в цей момент у голові Глорії промайнула думка, що ця дитина може допомогти їй зберегти стосунки з Чарльзом. Вона взяла немовля на руки та запевнила, що проведе кілька медичних тестів, а потім вийшла з палати і не повернулася.
There we go. Right, I'll be gone fifteen minutes and then I'm gonna bring her right back and y'all can keep getting to know each other. Okay?
Поява дитини ні в кого не викликала підозр. Ніхто навіть не сумнівався, що Глорія народила її сама, адже її тіло досі мало ознаки вагітності – збільшений живіт, груди. Її родина та знайомі вірили, що вона дійсно стала матір'ю. Глорія просто одного дня приїхала до матері вже з дитиною на руках. Мати здивувалася, а Глорія розповіла, що в неї почалися пологи на роботі поблизу Чарльстона. Це здавалося трохи дивним, чому Глорія не зателефонувала рідним. Проте це не здавалося неможливим, адже жінка була вагітна. Але, як не дивно, викрадена дівчинка не врятувала її стосунки з Чарльзом. Навпаки, саме через Камаю жінка зрозуміла, що не може залишатися в цьому домі. Вона більше не боялася за себе, але боялася за дитину. Адже Чарльз не змінювався і їх стосунки лише погіршувалися. Тому в дві тисячі третьому році вони розійшлися. Глорія не могла залишити жити дитину в цьому домі, адже дівчинка заслуговувала на краще. Проте це життя було побудоване на брехні. Мати забрала своїх дітей з цих аб'юзивних стосунків та почала нове життя. Пізніше Глорія вийшла заміж за чоловіка на ім'я Вермоскі Вільямс. Камая росла під ім'ям Алексіс Маніґо в місті Вальтерборо, що знаходиться в штаті Південна Кароліна. Дівчинка росла в люблячій родині, нічого не підозрюючи про своє справжнє походження. Вона навчалася в школі, мала друзів і зростала разом з двома іншими дітьми Глорії. Тим часом, за сотні кілометрів від неї, її біологічна мати ШанараМоблі щороку святкувала день народження зниклої доньки. Вона пекла торт, запалювала свічки, але нікому було їх задути. Життя йшло вперед, але серце Шанари залишалося в тій лікарняній палаті, звідки зникла її дитина. Шанара виграла справу проти університетського медичного центру, з якого у дев'яносто восьмому році викрали її новонароджену доньку. Вона звинувачувала лікарню в недбалості та відсутності належної безпеки, що дозволило викрадачці безперешкодно покинути медзаклад із дитиною. В результаті Шанара отримала компенсацію у розмірі півтора мільйони доларів.
Коли Алексіс виповнилося шістнадцять років, вона вирішила влаштуватися на роботу в місцевий ресторан. Для цього їй були потрібні такі документи, як свідоцтво про народження та картка соціального страхування. Коли вона звернулася до Глорії, щоб отримати ці документи, та спочатку відмовлялася їх надати. Але після наполегливих запитань Алексіс, Глорія зізналася в тому, що викрала її немовлям з лікарні. Алексіс була в шоці від почутого. Проте, трішки заспокоївшись та все обміркувавши, вона зрозуміла, що любить матір. Більше того, вона просила її втекти, сховатися від поліції. Вона не хотіла втратити Глорію. Але Глорія розуміла, що втеча неможлива. Вона вже зайшла надто далеко. Яким могло бути життя у постійній тривозі, з озираннями через плече, зі страхом бути знайденою? Вона не хотіла такого життя ні для себе, ні для доньки. Незважаючи на шокуючу правду, Алексіс вирішила не повідомляти про це в поліцію і продовжувала жити під тим самим іменем. Однак у дві тисячі шістнадцятому році Національний центр зниклих та експлуатованих дітей отримав два анонімних повідомлення про можливе місце знаходження викраденої дівчинки. Ці повідомлення вказували на те, що Алексіс Маніґо може бути зниклою Камаєю Моблі. Після отримання цих повідомлень правоохоронці розпочали розслідування. Вони виявили, що документи Алексіс були підроблені. Її свідоцтво про народження та номер соціального страхування належали іншій особі, яка померла в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Д Н К-тест підтвердив, що Алексіс Маніґо – це КамаяМоблі, дівчинка, яка зникла вісімнадцять років тому. Коли біологічні батьки дізналися, що знайшлась їх донька, Шанара уявляла цю мить тисячі разів. Думала, що впізнає свою доньку з першого погляду. Вірила, що Камая кинеться їй в обійми, і вони разом плакатимуть від щастя. Але все сталося зовсім інакше. Камая не відчувала тієї радості, на яку так сподівалася її біологічна мати. Адже дівчинка давно знала про своє викрадення, змирилася з цим і щиро любила жінку, яка її виховала. У січні дві тисячі сімнадцятого року Глорію Вільямс було заарештовано та екстрадовано до Флориди, де їй було пред'явлено звинувачення у викраденні.
Are you mommy?
КамаяМоблі, яка виросла як Алексіс Маніґо, опинилася між двома світами – життям, яке вона знала, і правдою про своє походження. Вона підтримує зв'язок як із біологічною родиною, так і з Глорією, яку все ще називає мамою. Суд відбувся дві тисячі вісімнадцятого року. Камая стояла перед судом і говорила про жінку, яка вкрала її життя, але водночас і подарувала його. Вона називала Глорію Вільямс своєю мамою. Казала, що та дала їй усе, чого вона потребувала – любов, підтримку, дім. Дівчинка благала суд про пом'якшення вироку, але її біологічні батьки були категоричні. Вони роками жили в невідомості, що з їх дитиною та чи жива вона взагалі. Вони боролися за справедливість майже два десятиліття. ШанараМоблі у своїх свідченнях була жорстокою. Вона заявила, що Глорія заслуговує взагалі на найсуворіше покарання, таке як смертна кара. У лютому дві тисячі вісімнадцятого року ГлоріяВільямс визнала себе винною, а в червні ж того року була засуджена до вісімнадцяти років ув'язнення. На той самий термін, скільки років рідна мати не бачила свою доньку. Але навіть за ґратами Глорія залишалася для Камаї матір'ю. Вони листувалися, телефонували одна одній. Камая відвідувала її у в'язниці та підтримувала зв'язок. У дві тисячі двадцять другому році дівчина зробила ще один крок. Подала офіційне прохання про скорочення терміну ув'язнення для Глорії. Але суд відхилив це клопотання. Дата звільнення Глорії Вільямс призначена на дев'яте липня дві тисячі тридцять четвертого року. Сьогодні Камая живе на роздоріжжі між родиною, яка шукала її вісімнадцять років, і жінкою, яка її викрала, але яку вона так і не змогла розлюбити. Так, Глорія зламала життя багатьом людям. Вона викрала новонароджену дитину, позбавила матір материнства, а батька можливості бути поруч. Вона жила з цією брехнею роками, мовчала, будувала нову сім'ю на чужій трагедії. Але також вона залишила аб'юзивні стосунки заради дитини. Вона дбала про неї, виховувала її з любов'ю. Чи можна виправдати її вчинок? Звичайно, ні. Глорія діяла емоційно. Вона не змогла вчасно зупинитися, не змогла зізнатися, але все ж таки через багато років вона отримала своє покарання.
Суд би міг поставити крапку в цій справі. Сім'я могла б продовжувати жити, надолужувати втрачені роки спілкування. Проте Камая продовжує жити, маючи два імені – КамаяМоблі та Алексіс Маніґо. У її телефоні номер викрадачки досі підписаний просто «Мама». Для її біологічної матері Шанари це нестерпно. Вона спостерігає, як донька часто телефонує жінці, яка викрала її ще немовлям. Після воз'єднання в дві тисячі сімнадцятому році їхні стосунки так і не стали по-справжньому теплими. Шанара, не стримуючи сліз, зізнавалася в одному з інтерв'ю, що іноді вона думає, можливо, краще б донька взагалі не поверталася. На відміну від Шанари, батько Камаї, Крейг Айкен, зумів побудувати з нею більш стабільні стосунки. Після суду Камая деякий час жила у будинку Глорії в Південній Кароліні. Але в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року Крейг радісно написав на своїй сторінці у Фейсбук, що Камая переїжджає до Джексонвілля, щоб бути ближче до своєї біологічної родини. Та навіть це не означало, що вона залишила своє минуле позаду. Камая зізнавалася, що не хоче вибирати між двома матерями, що це все дуже важко. Вона не може сказати, що одна з них справжня, а інша ні. Для неї обидві залишаються частиною життя. І, можливо, саме у цьому найбільша трагедія цієї історії. В тому, що дівчина тепер мусить все своє життя розриватися між двома родинами. У дві тисячі двадцятому році вийшов фільм під назвою «Вкрадена моєю матір'ю. Історія Камаї Моблі». На жаль, цього фільму немає в українському перекладі. Ця історія нагадування про те, що злочин може ховатися за будь-якою маскою. Вона також підкреслює важливість пильності та уважності. А я дякую всім, хто додивився чи дослухав це відео до кінця. Також дуже вдячна за активність на каналі та всім своїм постійним глядачам. Дякую за підтримку. До нових зустрічей!